Друзі, всім привіт, ви на каналі Бити Байдики і ігрушка, якийсь там клікер. <laughs> Якийсь там клікер. В минулій серії ми з тобою, бляха, доклікали рівно до 5000. От ти можеш видіти, я з тої ігрушки не виходив. Я заварив собі з того моменту кофейочок, сподіваюся, ти зі мною його теж вип'єш. І той, переліпив ззаді ленту. От допоки кофейок заварювався, я собі переліпив ззаді ленту. Ладно. Не знаю, можливо, вона десь в якийсь момент просто відвалиться, того що от, як ти її приліпив, то ти розумієш, уже там якась херня є. От на тому клею вже якась там херня є. Тому тобі потрібно новий клей. А якщо вона відвалиться, то і хер би з ним. Придумай щось нове, щось ліпше. Того що то проста лента, яка була лише на перший раз, <laughs> от на перший період часу. Але як ти знаєш ту поговорку, немає нічого, бляха, постійного, як щось тимчасове. Ладно, йдемо клікати далі. Зміни термостат знову. Окей, пішли змінимо термостат. Мій палець немного <laughs> охренів. Почекай минуту. Почекай. Да, роби це. Добре, мій палець немного відпочив, того що, бляха, він прям охренів, бо стільки клікати, 5000 раз наклікати, ти уявляєш собі, що то таке є? А я, бляха, уявляю, того що <laughs> тобі, напевно, повинно було бути скучно, вже дивлячися з того, як я наклікав. А я от дивлюся постійно сюди на екран, як то все виглядає, як то, бляха, який має взагалі-то вигляд. І той, я, напевно, той монітор. Те, що в твоєму роті, що? Я не можу досягнути цього. Я, напевно, той монітор, що є, я тобі показував в минулій серії, поставлю його сюди під камеру, а ти б бачив, де в мене камера стоїть, бляха, штатива немає, прикинь. Стільки до хрена речей треба, щоб, бляха, нормально записувати відео, що то просто біда. Ну, або якийсь комп. Дальше після того треба ззаді там от поставити ту херню. Дальше треба мікрофон, мишку і всю-всю-всю. 14 років намагання зробити просто тут. Іди знову в коридор. Я в коридорі. Так, правильно. Тепер клікай. Добре. Будемо клікати і пити каву. Добре. Як ти відчуваєшся? Половина світла, половина темряви загублено. Ясно. Так от, я тобі розкажу все-все-все, як з самого початку то все починалося. Була така ідейка, то було десь іще на новому році, от ми щось говоримо з братом, він каже, чого би тобі не почати відоси записувати? Я кажу, чого би й ні? <laughs> Чого би й не почати відоси записувати? І почалося все, якщо ти десь там подивишся старіші відоси, от ті, коли я ще лише починав, то от тої херні не було ззаді, не було от світлячків і всього. Кого?
Я не можу спати. А, ти не можеш спати? Ага, он чому проблема. Та зато ти з собою носиш пістолет, в случаї чого, щоб ти заспав. Так от, якщо ти подивишся ще якісь там старі відоси, то от там ззаді ще от тої херні не було. Не було нічого. Далі в один момент от прийшла та херня, здається, десь коло 14 лютого. Ніхто інший не зрозуміє. Можливо, і ти не розумієш. Не розумію. Чого я маю клікати і чого то тобі любить? Жарко тут. Спекотно. Дуже. Міняй температуру. Я поміняв. Ну. Так, краще. Так вот. Добре. <laughs> Не було ще там нічого. Далі десь на 14 лютого, здається, десь біля тому періоді прийшла от та херня. Я пам'ятаю, що Сабнатіку записував, я такий був щасливий. Ми якраз допроходжували до кінця Сабнатіку. І от після того вже потрохи-потрохи почало все обростатися. Якщо ти дивишся кожен мій відос, то ти розумієш, про що я говорю. Я мріяв про цей момент, дивлячися на тебе. Кофійок без цукру. Красота. Так от. Якщо ти дивишся кожен відос, хоча навряд чи, того що знову холодно. Ти собака, ти не можеш встати. Поміняй. Вот температура, вот. Так, трошечки краще. Добре. Добре, продовжуй клікати. Він мене постійно перебиває і не дає мені договорити. Якщо ти дивишся постійно мої відоси, хоча навряд чи то буває того, що деякі відоси добре заходять людям, деякі погано заходять. Тепер от немножко немає чого цікавого дивитися, і там перегляди по 50 набирають, але то вже ліпше. Так, в общем, я не до того. І там можна бачити, як я получив мишку, як я маю коврик, і як то все, знаєш, так немножко обростає. В минулій серії от монітор, але монітор дали попользуватися лише. Нічого. Спостерігаюся за тобою. Бляха, дощ пішов, прикинь. От тобі раз. Почекай секундочку, я повинен закрити вікна. Почекай. Де моя мишка? Почекай. Вот, почекай. Так вот! Закрив я вікна, пустився такий хороший літній дощ, знаєш, от постійно паде. А ми з тобою будемо клікати. От постійно дуже шкода, що прийшлося закрити вікно, тому що він дуже сильно шумів. Ти коли-небудь мріяв про це? Як це відчувати? Як це почуватися тут? Це звучить як клікер. Знову. І. Будь. Я взагалі не буду переводити то речення, бо я не знаю. Kinda slid junket into place. Помий. А, це місце помий чи щось таке. Ти відчуваєшся, як це добре. І ти старієш тут. Ти відчуваєшся, що ти маєш. Коротше.
Ти завжди тікаєш? Ні, не завжди я тікаю. <laughs> Лише дуже рідко, і то з роботи. <laughs> Ладно, давай клікаємо. А на минуточку у нас вже є 6 тисяч, а я забув, блядь, таймер. Це місце нудне. Sweat all over me. From the temperature. Окей. Що ти хочеш? Зміни це. Все я поміняв. Все я поміняв. Ну. О, дальше що? Окей. Клікай. Добре, клікаємо. І не забувай пити каву. Каву, кстати, я дуже люблю. <laughs> Вот такий маленький екскурс про мене, от про то, як то мінялося все. Якщо серйозно, то подивися десь на каналі, можливо, буде тобі цікаво побачити, що там, як там і до чого. Ах, красота. Почекай, ще один глоточок і все. Я от не знаю, подивлюся, можливо, я ще спробую запустити стрім. От прям цікаво, скільки людей буде. Тобі потрібно це? Да, потрібно. От я не знаю, подивлюся, скільки людей буде, напевно, супермаркет симулятор або щось подобне запустимо. Я навіть не знаю, треба ще змонтувати ті відоси. Іди сюди. Окей. Добре, тепер клікай. <laughs> Собака, не дивися на мене так. Я, бляха, розумію, що ти дивишся. Це добре. Я розумію, що ти дивишся одним оком на мене, а другим на <laughs> вхідні двері, щоб ніхто не втік. Давай. Давай клікай. А що в тебе, бляха, ти що, італієць? В тебе вся, бляха, рубашка в томатній пасті. Цікавий буде опит із стрімом, треба ще його настроїти, якось запустити і так далі. Но я думаю, що ми то з тобою обоє зробимо прекрасно. Я навіть не знаю, де то правильніше запускати, чи на Ютубі, чи на стрімові. Попробуємо на Ютубі. Я завжди хворий, я завжди чекаю. Окей. І? Давай клікай поскорше. Він завжди хворий і завжди чекає. А слухай, можеш йому на коліна сісти? Ні, не може. Ай. Подивися на картину з тигром. Вот, окей, тепер продовжуй клікати. Яка є послідовність дій у цьому? Що він взагалі хоче тим добитися? Відкрий штори. Ні, він штори не хоче відкривати. Тепер це виглядає щасливо. Ти не знаєш hurts people, болісних людей. Тигр просто живе і відпочиває. Коли ми дістанемося, маю на увазі тортури для нас. І що? Які тортури? Що ти маєш на увазі? Чекай, ще раз на тигра подивлю. А тигр подивить на мене. Да, тигр просто лежить і відпочиває. От я не знаю, чи було щось похоже. От якщо в тебе ще були такі покривала, ще давно. Він щось кейс. Дай мені це. Тримай.
Що я тобі повинен дати? Я нічого не маю. Бляха, так блиснуло. Що я тобі повинен дати? Я нічого не маю. Якщо ще ти пам'ятаєш, що от такі покривала. Я. Void choose me. Кого? Я головний у пустоті чи щось таке він сказав. Ти хочеш картину тигра на. От якщо ти пам'ятаєш, от. Собака. <laughs> Такі були покривала, і там був тигр. Або роза, або тигр. І от прям дуже сильно похожий той тигр. Я не... От ти знаєш, про які я говорю, такі покривала. От, де ти стелиш одіяло і далі поверх нього стелиш покривало. І там постійно якісь, бляха. Зупинися, каже, зупинися прямо тут. Це дуже близько. І? Ми дуже близько. І що? Просто почекай. Добре, я почекаю. Почекай хвилинку. Так, назад я не можу. Просто на цьому числі. Добре. Просто так. Угу. Да. Да. Він прям в екстазі, собака сутула, прикинь. Це добре. Це дійсно добре. Добре! А-а-а! <laughs> Це було щось інше. Продовжуй, продовжуй клікати. <laughs> 7000, ти довольний, в тебе прям очі покосили, собака ти не мита. <laughs> Ладно, давай будемо клікати. Давай будемо клікати. Цікаво, що буде, коли ми догортаємо до кінця. Він прям застрілить себе тим пістолетом від того задоволення. <laughs> Мені дуже прям так здається. Ладно, давай клікаємо. Я бачив руки перед тим, як ти зайшов в двері. Ну. І що? Знову не звертай увагу на мою прекрасну англійську. <laughs> Не звертай увагу на мою прекрасну англійську, того що, бляха, з моїх знань на англійською писали багато підручників. Так що <laughs> май собі на увазі, що англійську я знаю в ідеалі. Даже самі англічани так не знають англійську, як я. Ладно, будемо далі клікати. Давай можемо взяти, щоб було то правдоподобно, от мишка, от в ту руку. <laughs> І будемо з тобою отак клікати, давай. <laughs> Щоб було то більше правдоподобно, давай. Немножко поміняє, немножко відпочине наш палець. Кого? Ти відчуваєшся.
Весь час не ти. Особливо речі. Добрі речі. Я, блядь, не шарю. Подивися, хтось як я і робить це, і відчувається краще. Хіба не так? Не знаю, не знаю. Солодко. Все запустилося, все втекло, кроме тебе. Да-да-да, я такий. Але я чистий і сильний. Конечно, я даже в тобі й не сумніваюся. Всі шляхи ти ніколи не дізнаєшся. Всі шляхи всередині мене зламав на інша людина. Подивися на картину з тигром знову. Окей. Добре, тепер клікай. Окей. Тепер клікаємо. Для чого на ту картину з тигром ся дивити? Я думаю про це. Думай. То добре, думати полезно. Як ця картина? Тобі треба всюди три точки залишати, щоб ти казався ще більше якимось тим. Це, я думаю, це моя улюблена. Картина з тигром, да? Не повіриш. <laughs> Українських дизайнерів вона теж була один час дуже і дуже сильно улюблена. <laughs> В чомусь ви там похожі. Ладно, давай далі. 7 тисяч. Скоро буде 8 тисяч. Бляха, 12 хвилин пройшло, а я просто в ахері. Я просто в ахері, обидва мої пальці теж в ахері. Ладно, бляха, щось в око попало, чи щось таке, якась херабора там постійно є, і вона мені мішає. Давай клікай. Давай клікай, слухай. Я розумію, що в тебе <laughs> мали би бути. Покрутись навколо в комнаті. Клікай десь там. Десь інде. Я думаю, це те місце. Клікай. Знову. Це робота. Це праця. Давай, клікай. Будемо клікати тут. Тобто ти не хочеш, щоб я дивився на картини з тиграми. А вдруг мені то подобається, собака. А ти, бляха, думаєш лише за себе. Так, ладно, хер би з ним. Давай далі. Давай далі будемо клікати. Ай, блін. Так, 8 тисяч. Залишилося, кстати, ще не дуже так і багато. Почекай, тут щось. Ой, у мене 8% на телефоні. Ой, бляха-муха. Ще й повідомлення приходять. Йо-моє, та що ж таке? Добре, що я хоч звук виключив. Якісь повідомлення. Кого? Коротше, щось якась херня приходить. От прийшло на канал, що якась там. Виключи цей телевізор!
Я чую свої думки. Не необхідно добре думати. Ха-ха-ха-ха-ха. Дурачок, бляха. А давай включимо телевізор. Що ти тепер зробиш, собака? М? Бо знаєш, було б дуже круто, якби були різні кінцівки, опять же. Якби були знову різні кінцівки, того що от є, наприклад, такі моменти, щоб його не послухати. От, наприклад, він би тебе захерячив, або сам би вискочив з вікна, або ще щось подобне, або ще щось подобне. От саме мене більше напрягає, що от вже до нього дуже сильно привикаєш. От до того чела дуже сильно привикаєш. Далі в один момент він просто щось зробить погане. Цікаво, що у нього така голова похожа на чобіт. <laughs> Якийсь качкодзьоб. Ти просто подивися, він виглядає як великий палець з наростом. Да, от як, от, почекай, от так він виглядає. От подивися на нього і подивися на мій палець. <laughs> Дві копії води. Дві копії одної каплі. Коротше, ти поняв. <laughs> Давай, клікай вже. Нам залишилося всього-навсього тепер 1700. Як чудесно, моя дружина сказала, що я думаю, вона запитала мене, чому? Чому? Я маю дружину і дочку, а син і сина. І синів 3. Дочці 8. Вона чекає, вона хоче йому зрости чи щось таке. Ми повинні говорити їм. Ми не повинні говорити їм. Це важка <laughs> Це важка думка. Перестань сміятися, тобі піздець. <laughs> В тебе, бляха, все. В тебе конечно, в тебе, походу, вивих коліна. Чого ти так кашляєш? Ладно, давай, все, клікай. Поскорше, мене вже самого замахало то клікати. Виключи телевізор. Окей. Він ніколи не спіймає сигнал. На цьому телевізорі. Да, можливо, ти правий. Він... Це мертве. Окей, ні, виключимо. <laughs> Хоча б щось. Ти мене заставляєш, собака, клікати в різних містах, а я от буду от таку херню робити. Хай робить той телевізор, він тобі що мішає, то все рівно <laughs> одним оком дивишся на мене, а другим на телевізор. На ті помеха. Так от... <laughs> От дивися, він одним оком дивиться на мене, другим на телевізор. Вот видиш, про що я тобі говорю. <laughs> Собака, прикинь. Ладно, пішли, станемо тут. Хай дивиться на мене прямо. Я, бляха, йому не вірю. Якщо він виключить світло, я собі зможу опа і включити лампу. Да, от так. Пішли. Якщо чесно, от та картина, що є справа, іди сюди знову. Пішли.
Наступний до мене. Іди сюди ще раз. Я тут. Добре, я тут. Добре. Собака. Шкода, що ти не можеш клікати мимо того. Ну давай поскорше. Бляха, 75 гривень стоїть за те, щоб просто мій палець охренів. 75 гривень то стоїть задоволення, просто щоб той палець був такий скоро, як ті два. Давай, 8 тисяч. Ти хочеш, бляха, прям відчути то, як зараз буде 9 тисяч, і далі як буде зразу 10 тисяч, 999. Бляха, в мене є навіть така догадка, що він скаже: ні, не нажимай то того, що... Кого? Кишенькова тривога? Кого, блядь? Що я повинен зробити? Тепер клікай. Окей. Знаєш, в мене навіть є така от догадка, він же ж на 7 тисяч прям в такому екстазі був. Це... Я не знаю, що це. Це захоплююче. Це було захоплююче. Керіон, поспіши. Я спішу. Ні, я навіть сам охренів, звідки я... Ти що, дурачок? Ти ж казав, що він ніколи не спіймає сигнал. 9 тисяч, окей. Продовжуй. Що ж я хотів говорити? Я щось хотів сказати, але забув, що. Мені подобається білий шум. Я відчуваюсь як Бог. Я можу чути... Я не можу чути тебе більше, якщо тишини недостатньо. Окей, чувак, ти тобі би, бляха, сходити, провіритися. В тебе прям з головою біда прям. <laughs> Мало того, що ти похожий на палець. Так, плюс до всього в тебе ще з головою досить. Якась собака стукає у вікна. А хай постукає, у мене дивися, який тут долбойоб сидить в кріслі. От <laughs> він зараз вийде і піздюлів їм надає. Давай клікай. У мене вже все. У мене вже палець повністю відвалюється. Якщо захочеш, щоб палець відвалився, не плати 75 гривень за ту гру. Ліпше просто поклікай на мишку. Результат той же самий буде. <laughs> Не повіриш. Так, давай, залишилося 800. Зараз він буде пищати в екстазі страшному. Так да, от що я хотів сказати. Він, можливо, скаже, буде 999, 9999, і він скаже, не клікай. Не клікай, то що ти почнеш все спочатку, і то буде саме гірше в моєму житті, що лише могло бути. Ти не підтримуєш свої спогади з тими, коротше, допоки ти не станеш приватним. Або ти чекаєш на якийсь касхарм. Я не знаю, що означає касхарм.
І зламані пальці для мрії. Возьми річ. Це просто мрія і залиш. Або. Я сподіваюся, ти вб'єш їх. Це один із шляхів мрії. Ти можеш бурі whatever you want. Бурі. Ти можеш бурі, прикинь. Ладно, давай клікай. І ти мовчиш. Пройшло 500 уже, і ти мовчиш. Я прям вижу, як ти, бляха, возбудився. Ти просто подиви, як він дихав. Він же ж сидів спокійно раніше. Да, він сидів спокійно, собака. Зараз у нього ще лютий стояк буде, бляха. <laughs> Ладно, давай клікай. Давай клікай, пішли. Так, 900, 9600, 605. Бляха, 5%. Ладно, все. Виключаю телефон. У мене, кстати, тут зарядне, я зараз, напевно, його поставлю. Я не знаю, чи стоїть проводити стрім. Попробую ще провести стрім, але побачимо, скільки то є годин. То є вже, бляха, 7 година в мене. Повернися сюди. Пішли. На ліжко, де ти був раніше. Як я то повинен зробити? Вот. Окей. Ми майже завершили. Не, собака, що ти робиш? Ти повинен продовжувати клікати. Швидше, повільно не має значення. Добре, давай поскорше. Це може хард ранити мене. Нічого не ранить мене. Я сильний і я чистий. І ми самі. Окей, і що? Давай клікай, давай поскорше клікай. Нам потрібно завершити це. Да, согласен, бо мої пальці вже в ахірі. Нам потрібно завершити це разом. Ти перший. Ти перший, я далі підтримаю тебе. Не переживай, все буде добре. Будь ласка. Що, будь ласка? Не! Не роби того. Нам потрібно завершити це. Нет! Віддай мені пістолет. Ага, нам потрібно завершити це разом. Тобто ти хочеш зробити салют. Окей, давай зробимо салют. Будь ласка. Все, зараз. Почекай, ми зараз то догортаємо до того. Я хочу прев'юшку мати на 999. Вот прев'юшечка буде. Вот буде прев'юшечка, прикинь. Не, ти зараз вродиш. Слабак. Дякую тобі.
Click. CLICKOLDING. От твій раз.
Howdy, folks. Chad and the Shakespeares. Don't know if you've heard of us before, but how's everyone doing tonight?
І?
We've got a little song here about the end of the world.
Я не розумію, що він говорить.
Kiss me, the world is ending.
Я надіюся, бляха-муха, що то буде не якась палівна музика, того що прям буде біда.
Kiss me and send me flying.
Окей, все, видимо титри.
Kiss me 'cause we are dying today.
Ладно. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях.
Yes, today.
Всім пока.